Друзі, всім доброго дня! З вами Віталій, спорт шлях в житті. Сьогодні у нас гарний день, сьогодні у нас вже зима. Дивимося, як у нас тут на стадіоні. А сьогодні ми тренуємося, тренуємося, підтягуємося, віджимаємося, тримаємося в формі. Поїхали. Так, хлопці, і таких будемо робити ми десять, десять кругів. Саме важче перший, коли ось воно все замерше, слизьке, а ось після, після кількох підходів вже гладеньке. Ну що ж, тренуйтеся, радуйтеся життю, будьте в формі, будьте сильні, допомагайте близьким, рідним, бережіть себе. Погнали, всім пока.